Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 10 липня 2023 року, понеділок. Я вирішив засняти коротеньке відео пам'ятне. Ну, і по меду, по цінах на мед. У нас накрапає маленький дощик. Це я ловушки підготовив, хочу. Продав я ось мед свій по 300 гривень за літру. Це ось тут ще пол-літра треба дати охоронцю за те, що поставить мені ці ловушки на дерево залізе. Літра це моя, і літру я ще обіцяв знайомому. Так що, а той весь я мед реалізував населенню. Багато хто писав мені в коментарях, що дорого там. Це то в мене його небагато, що ж мені його продавати. Було б тона там чи дві, то можна було б по 50-60 гривень продавати. А так, я чисто по так знайомих да по об'явах тих 10 літрів швиденько продав. Якби качнуть було багато, то так. Подивимося, скільки буде в серпні того меду. Це я все ловушки такі підготовив, хочу сьогодні поставити. Ну а по меду деякі пишуть в коментарях, що там 150, 220 продають, 200. Мені все одно продавайте хоч по 500, там, по 600, то таке. Хто як вміє. Я по 300, я ще до війни це продавав по 300. Я ж не продаю його багато. Кому це дорого. Мед гарний, смачний. Так що підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!